Були нічийними, а стануть власністю міста. У Рівному взялися за порятунок мозаїчних скульптур, які знаходяться в гідропарку. Після старту оновлення цієї території міська влада звернула увагу і на занедбаний стан фігур.
Ну, що стосується наших фігур, відповідно, всіх на них багато, багато хто людей звертає увагу. Ми хотіли їх зробити максимально, тобто укріпити. І, на жаль, вандали все-таки їх певний час пошкодили, хочемо тримати їх в належному стані, підтримувати. Особливо там на цей тиждень ми плануємо так само миття це крокодила і безпосередньо самої русалки. Хочемо побачити результат. Відповідно, це є кошти, фактично це благодійників, тобто вони охоче погодилися зробити для міста дуже тут прикрасити, принаймні очистити. І що стосується даних локацій, де встановлені повністю ті фігури, що ми їх відновили, хочемо прибрати, поставити там якісь дозвілля, тобто лавочки, зони відпочинку, і також їх спостерігати, щоб їх тримати в належному стані.
Окрім ремонту та очищення, місто планує оформити на мозаїчні фігури документацію та передати на баланс Тресту зеленого господарства, які доглядають та займаються оновленням в гідропарку. З початку року тут провели ряд робіт, аби зробити це донедавна занедбане місце більш комфортнішим.
Я не майстер, скажімо так, ландшафтного дизайну, але мені подобається, що щось робиться. От те, що було і зараз, мені дуже подобається. Тому я часто тут прогулююсь. А чого не вистачає, я не можу сказати. Ну, щось треба додати, щоб було, може, веселіше, гарніше.
Втім, мешканці міста звертають увагу і на те, що роботи ще не завершені. Є ділянки, які потребують уваги, зокрема розбиті доріжки, нестача лавок, а для дітей бракує майданчика.
Тут школа, діти ходять туди додому. Ну і було б класно. Хороший дитячий майданчик і, можливо, трошки більше лавочок. Бо якби там, а з цієї сторони. Ну і привести оце трошки в порядок, бо таке воно недороблене.
В принципі, тут просто дорожки дуже погані, дітям на велосипедах погано кататися, а так, вроді би, лавочок багато. Гарно дуже стало.
І горку.
І горку, <laughs> і горку хочеш.
І кач...
Ні, качелек тут не треба.
І ще качельку.
Тут. Я говорю, тут єдине, єдине, що це асфальт такий, що якщо дітки маленькі на велосипедах, то їм незручно кататися.
Аби уникнути вандалізму, на території встановили відеокамери. У міській раді кажуть, це лише перший етап оновлення гідропарку. У перспективі розширення та вдосконалення простору. Ілля Томашевський, Олег Шаламай. Новини Рівного.